Що можна робити з цими м'ячиками? Наприклад, вони вам допоможуть розслабити вашу стопу. Ставимо м'ячик перед собою, ставимо стопу на м'ячик і прокатуємо, нажимаючи стопою на м'ячик. І кругові рухи також в одну сторону і в іншу. Також укладаємо м'ячик під арку вашої стопи і натискаємо. Зажимаємо, укладаємо м'ячик під арку вашої стопи і кругові рухи по арці в одну сторону і в іншу сторону. Те саме робимо іншою ногою. Прокатуємо вперед-назад, по колу в одну сторону і в іншу. Залишаємо під аркою вашої стопи і надавлюємо, натискаємо на м'ячик. Добре. А тепер кругові рухи. Під аркою і в іншу сторону. Добре. Також можемо застосовувати м'ячик для прокатки вашої голіні. Сідаємо вниз, укладемо м'ячик під середину голіні, руки позаду, впираємося на руки і прокатуємо голінь. На підколінні зв'язки ми не заходимо. Прямо, трошки назовні і внутрішню частину. Повторюємо те саме на іншу ногу. Прокатуємо голінь у зовнішню частину, у внутрішню частину. Також, якщо у вас було силове тренування на сідниці і вони у вас дуже-дуже кріпатурять, або, можливо, у вас зажимає сідничний нерв, ця вправа вам допоможе. Кладемо м'ячик, сідаємо на нього сідницею і катаємо по сідниці, а також на місці там є, де стегнова кістка. Кругові в одну сторону і кругові в іншу сторону. Залишаємо на середину сідниці і прокатуємо вправо-вліво. Міняємо те саме на іншу сторону. Залишаємо м'ячик, сідаємо, катаємо вперед-назад і від кульшового суглобу вправо-вліво.
Добре. Також цей м'ячик ви можете використовувати на квадріцепсі. Відпускаємо. Якщо у вас є зажими у шиї, дуже болить верхня трапеція, ви можете прокатати м'ячиком верхню трапецію. Катаємо тільки м'язи, на кістки, на сухожилля ми не заходимо. І в іншу сторону. Відпускаємо. Якщо у вас сидяча робота і у вас лікті весь час зігнуті в такому положенні, то ця вправа для вас. Можете розслабити свої передпліччя. Наприклад, ставимо руку і прокатуємо в одну сторону і розвертаємо. Також ще варіант цієї ж вправи. Кладемо руку, прокатуємо в одну сторону і в іншу. На кістки ми не заходимо. Міняємо. Також, якщо у вас зводить а, кисть, ніби вам дуже важко її зігнути або є якісь поколювання в кисті, ви можете обнімати м'ячик, тримаючи кисть. Міняємо. А також укладаємо м'ячик, м'ячик і катаємо по долоні. Кругові рухи в одну сторону, кругові в іншу. Кругові, кругові. Також не забудьте розтягнути.